З кожним днем ми стаємо все ближче до перемоги. Наша боротьба приведе нас до тріумфу, а Ерефію – до краху. Важка праця українського народу допоможе здолати всіх ворогів. Кременчуцькі новини в ефірі. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Війна забирає красивих, амбіційних та молодих синів України. Сьогодні Кременчук попрощався із своїм 22-річним захисником Богданом Міщенком. Вічна пам'ять та слава герою.
Сьогодні біля міського палацу культури зібралося багато людей, щоб провести в останню путь лейтенанта Богдана Міщенка. Хлопцю було лише 22 роки. Не встигнувши насолодитися життям, він пішов захищати територіальну цілісність нашої країни. 17 вересня його не стало. Рашистські покидьки поголівно будуть горіти в пеклі за свої скоєні злочини. Прощатися з Богданом прийшли його родичі, побратими, друзі та знайомі.
Наше місто прощається з лейтенантом Міщенко Богданом В'ячеславовичем і служив в військово-повітряних силах, але 17 вересня 22 року його не стало. Він добре літав, хлопець був такий розвинутий, відмінник, спортсмен, але війна. Йому назавжди останеться його 22 роки.
Дуже гарний хлопець, на жаль, так невчасно нас покинув. Ви знаєте, що уроженець Полтавщини, з відзнакою закінчив льотний ліцей ваш, з відзнакою закінчив Харківський повітряний університет. Як прийшов до частини, швидше здав заліки та вже літав, але, на жаль, льотчики не вмирають. Вічна йому пам'ять.
Хлопець прожив би яскраве та щасливе життя. За кожного вбитого воїна клятою русньою в українців збільшується ненависть та бойовий дух до цих нелюдів. Українці сильні, ми вистоїмо, ми помстимося. Повернути наших найкращих синів і доньок України неможливо, проте пам'ять про їхню мужність та звитягу житиме. Кременчужанина поховали на Алеї Героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
За п'ятьох українських героїв 55 рашистів, за одного мерзенного кума Путлера 200 українських захисників. 215 бійців за незалежність України нарешті вільні. Ця новина ощасливила всіх, хто так вболівав за долю полонених азовців.
Мега крута новина не залишила байдужим жодного українського патріота. 215 українських військових повернулися з полону. Серед звільнених героїв-азовців є і представники Полтавщини.
Народний депутат України Юрій Шаповалов у своїй публікації у Фейсбук відзначає, що для України кожен солдат є важливим. Тому 200 наших бійців обміняли на агента Кремля кума Путлера Медведчука. А за 5 командирів, захисників Маріуполя, віддали 55 російських військових. У повідомленні говориться, звільнення наших славних захисників стало можливим завдяки неймовірним зусиллям президента України Володимира Зеленського.
Вітаю вас з поверненням наших хлопців, наших героїв. Радий бачити кожного і пишаємось дуже тим, що ви зробили для нашої держави. Денис,
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Пане президенте, шановні українці, дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь.
Дякую і хочу сказати слова вдячності нашим родинам, які переживали і нас чекали вдома.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну.
Ми вам вдячні. Молодці, хлопці. Найголовніше, що ви зробили для України і що ви ще зробите, і ми обов'язково відзначимо разом перемогу.
Ці п'ятеро героїв до кінця війни перебуватимуть у Туреччині під протекторатом президента Ердогана. Такими були умови їхнього звільнення. Ще 10 полонених іноземців Росія відпустила в Саудівську Аравію. Слава Україні! Слава нашим героям! Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.
Лише вчора ми розповіли своїм глядачам, які святково-благодійні заходи планують провести у Кременчуці на вихідних з нагоди відзначення Дня міста. Проте День Кременчука потрапив під заборону. Всі благодійні заходи скасовані Полтавською обласною військовою адміністрацією.
Святкування дня народження Кременчука скасоване, проте неможливо скасувати благодійність. Нагадаємо, через війну рашистів проти України День міста планували провести у новому форматі благодійності. Кременчужани мали б донатити на користь українських захисників. Проте у зв'язку із військовою загрозою сьогодні Полтавська обласна військова адміністрація оприлюднила документ про заборону проведення будь-яких масових акцій, починаючи з 22 вересня. Це безпекова вимога командування оперативно-тактичного угруповання Суми.
Я вважаю, що це правильно, і ми повністю підчиняємось нашим військовим, з ними згодні.
І будемо робити так, як вони скажуть. А допомагати армії можна і без концертів.
Таким чином, гасло цьогорічного дня народження Кременчука «Не час святкувати, час ЗСУ допомагати» варто сприймати дослівно, адже донатити на потреби українських воїнів-захисників можна і без концертів, просто за посиланням через QR-код. Таким чином, влаштуємо благодійний день Кременчука благодійними внесками на прямий офіційний рахунок ЗСУ у Національному банку України. А добряче відсвяткуємо вже після перемоги.
У рамках благодійної акції «Допоможи захисникам України» Кременчуцька гімназія номер 23 збирає макулатуру. Виручені кошти за старі книги, журнали та газети підуть на допомогу нашим воїнам. Про збір макулатури та школярів, які в ньому брали участь, дізнаєтесь далі.
Мені потрібні українські книжки. Я принесла сюди російські книжки. Ми їх здамо і будуть гроші, щоб ми їх віддали на Збройні сили ЗСУ.
Маленька Кіра любить допомагати людям, а особливо нашим Збройним силам. Гімназія номер 23, в якій навчається дівчинка, завжди активно допомагає переселенцям та українським захисникам. Цього разу в рамках шкільної благодійної акції «Допоможи захисникам України» Кіра та інші школярі збирали макулатуру, кошти за продаж якої підуть на допомогу військовим. 20 вересня гімназія номер 23 оголосила про початок акції.
Ми пропонуємо всім небайдужим долучитися до збору макулатури для підтримки української армії. Радимо переглянути всі книжкові полиці для того, щоб принести нам російськомовні видання. Всі кошти будуть направлені на придбання теплих речей, на ліки для воїнів ЗСУ.
Кременчуцька гімназія номер 23 постійно проводить благодійні акції та заходи. Завдяки їхній роботі нашим військовим придбали необхідний одяг, ліки та передали сухпайки. Учні гімназії активно беруть участь у всіх заходах.
Від початку повномасштабного вторгнення ми проводимо такі шкільні акції, і ми від щирого серця дякуємо батькам, дякуємо жителям мікрорайону. Це величезний вклад для того, щоб підтримати наших воїнів.
Тато Поліни несе службу у лавах ЗСУ. Дівчинка робить усе можливе, аби допомагати нашим воїнам. Тому вона та Кіра принесли макулатуру до школи.
Ми принесли картон, а також вдома збираємо ще книжки, щоб ще раз долучитися до цієї акції.
Я принесла старі книжки про війну. Мені просто хотілося допомогти ЗСУ, щоб скоріше закінчилась війна.
Збройні сили України допомагають нам, щоб ми жили в мирі та злагоді, щоб не літали ракети, щоб в нас все було добре. Ми завжди допомагаємо, щоб хоч щось попало до мого татка, щоб в них з ким він працює, щоб в них було те, що вони потребують. Бо їм зараз дуже потрібна ця допомога.
Радянська література, старі газети, журнали чи зошити вже не потрібні вам, але вони потрібні нашим воїнам. Позбавтесь старої макулатури, віднесіть її до 23-ї гімназії та допоможіть нашим воїнам. Для того у вас залишився місяць. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вчора ввечері під час пожежі загинув чоловік, а стареньку врятували вогнеборці. Що могло стати причиною трагедії, дізнаєтесь далі.
Вчора о 7:30 вечора у квартирі на 9-му поверсі по вулиці Воїнів-інтернаціоналістів виникла пожежа. Про займання службу порятунку сповістила сусідка.
Негайно на місце пожежі було направлено три пожежні автомобілі. По прибуттю у ході розвідки рятувальники знайшли в оселі жінку 1930 року народження, яка знаходилась біля вікна та кликала на допомогу. Її рятувальники вивели на свіже повітря та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Завдяки сповіщенню рятувальникам вдалося прибути та врятувати літню жінку з пожежі, бо через сильне задимлення самотужки з квартири вийти вона не могла.
Проте у квартирі на момент пожежі знаходився ще й чоловік, життя якого забрав вогонь.
На жаль, у кімнаті, де виникла пожежа, було знайдено чоловіка 1960 року народження. Саму пожежу рятувальники за одну годину приборкали.
На ліквідації пожежі працювали 10 рятувальників. Причину займання встановлюють.
Ми розглядаємо такі причини, як порушення правил експлуатації електропобутових приладів, куріння в оселі. Тому будьте обережні, дотримуйтесь правил пожежної безпеки у побуті. Якщо ви бачите пожежу, негайно телефонуйте за номером 101.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Працівники КП «Кременчук-Водоканал» – справжні майстри своєї справи. Вони швидко та оперативно замінюють трубопровід на аварійних ділянках каналізаційної мережі. Як проходить їхня робота та що сприяє проривам труб водовідведення, дивіться далі.
Працівники комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» сьогодні виконували роботи по заміні аварійної ділянки каналізаційної мережі на вулиці Небесної Сотні. Роботу планують закінчити завтра. Всього у Кременчуці 271 кілометр каналізаційних мереж. Більшість трубопроводів мають давній срок експлуатації.
Ми проводимо заміну каналізаційної труби діаметром 200 мм, завдовжки 10 метрів. Керамічна стара труба будемо міняти на нову пластикову трубу.
Також діаметром 200.
Одним з чинників аварійного стану каналізаційних мереж є необачність та безгосподарність деяких жителів багатоквартирних будинків. До проривів мережі водовідведення призводить залишкове сміття, яке потрапляє до трубопроводу, тим самим утворює підпори на мережах. За 2021 рік та до сьогодні замінено 1523 метри трубопроводів. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка відбулась посвята першокурсників. Тепер вони офіційно студенти. Навіть повітряна тривога не змогла зіпсувати їм настрій. Про враження новоприбулих від заходу у наступному сюжеті.
Традиційна посвята у студенти Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії відбулась у доволі нетрадиційних умовах війни під час повітряної тривоги в укритті. Та це ніяк не вплинуло на настрій першокурсників. Вони з радістю діляться своїми враженнями та охоче розповідають, чому обрали саме цей заклад освіти.
Я дуже люблю дітей. В мене якесь натхнення, коли я бачу маленьку дитину, мені хочеться її чомусь навчити, обійняти та просто бути йому як приклад.
Мені подобається працювати з дітьми. Я мав дуже хорошу першу вчительку, вона мене надихнула, тому вже з 5-6 класу я хотів стати вчителем.
У зв'язку з війною багато одинадцятикласників обрали вищі навчальні заклади за кордоном або на заході України. Попри це, кількість вихованців у Кременчуцькому педагогічному закладі порівняно з минулим роком суттєво не змінилась.
130 фахових молодших бакалаврів та 105 бакалаврів у нових спеціальностях: комп'ютерні науки, українська мова, література, середня освіта, інформатика та наші традиційні спеціальності: початкова освіта, дошкільна освіта і фізичне виховання. Це наші першокурсники.
Студенти наголошують на тому, що вступили саме в цей навчальний заклад через численні рекомендації з боку знайомих та рідних.
Вибрав цей навчальний заклад, тому що більшість знайомих і вчителів навчались саме в цьому закладі і зарекомендували його з кращої сторони.
У цей день також замінили табличку із назвою закладу на нову.
В новій назві обласний коледж, тому що ми обласного підпорядкування Кременчуцька, тому що ми знаходимося в Кременчуці, гуманітарно-технологічна, адже тепер, крім педагогічних спеціальностей, у нас є ще технологічні, інженерні, Академія імені Антона Семеновича Макаренка Полтавської обласної ради.
Обласний коледж надалі планує працювати у змішаному форматі навчання. Задля цього було обладнане відповідне укриття. Таким чином, освітній процес проходитиме максимально безпечно для студентів. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькій міській публічній бібліотеці пройшов бібліочелендж на повітряній кулі до цікавого світу. Діти знаходили відповіді на запитання за різними галузями знань. Також відбулось нагородження переможців та учасників всеукраїнського конкурсу «Конституція для всіх» і великих, і малих. Як пройшов захід та які враження отримали діти, дивіться далі.
Наприкінці вересня уся Україна щорічно відзначає День бібліотек. З цієї нагоди відділ обслуговування дітей Кременчуцької публічної бібліотеки організував бібліочелендж. Взяти участь у ньому змогли всі охочі.
Бажали ми створити не тільки цікаву інновацію, ось наш бібліочелендж, який ви бачите на повітряній кулі до цікавого світу, але й прикрасити якось наш бібліотечний простір і зробити його більш цікавим для наших читачів.
Наймолодші – найактивніші. Семирічний Даня був найменшим учасником конкурсу, але його це ні краплі не лякало.
Доставав бумажки і короче, ми там решали і повітряну кулю піднімали.
Любов до книг дітям змалечку прищеплюють саме батьки. Наразі вони особливо підтримують проведення подібних заходів, враховуючи те, що діти майже увесь час проводять за онлайн-навчанням.
Ми кожну середу приходимо в бібліотеку, тут відбуваються майстер-класи і також беремо додому книжечки. Дитині це дуже подобається, тому що зараз онлайн-заняття тільки біля комп'ютера, а тут можна і поспілкуватися з дітками, і позайматися.
На заході також нагородили переможців та учасників всеукраїнського конкурсу «Конституція для всіх» – і великих, і малих.
Національна бібліотека України для дітей проводила конкурс з правового просвітництва «Конституція для всіх і великих і малих». Діти повинні були в стихотворній формі розповісти статті з Конституції України.
Я розповідала вірш. Людям воля і свобода, хто як хоче, так живе, і ніхто не забороне, бо свобода головне.
Усього серед кременчужан 5 переможців. Усі вони – читачі відділу обслуговування дітей. Серед них є навіть одне гран-прі.
Я полюбляю сама там в класі, по школі робити конкурси, також приймати у них участь мені було цікаво, я була зацікавлена в цьому конкурсі.
Також участь у конкурсі взяв маленький Єлисей з Краматорська. Хлопець дуже сумує за рідними, але це не заважає йому вчити вірші та відволікатись від нелегких подій сьогодення.
З Краматорська, там бабушка і дедушка. Щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не сталося біди, 20 лебо про природу, про ожела і річки.
Діти отримали купу позитивних емоцій та вражень, а переможці конкурсу ще й подарунки від Полтавської обласної дитячої бібліотеки. Організатори бібліочеленджа обіцяють, що будуть і надалі радувати своїх читачів подібними заходами. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Українці – нація героїв, яка кожного дня важко працює над створенням великого і щасливого майбутнього. Ми сильні і наша воля незламна, тому ми точно переможемо. Слава Україні!